Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Я вже в Мексиці, ми прилетіли минулий четвер. Трошки адаптувалися, не дуже ще, але зранку я більш така дієздатна. Ось і сьогодні вже понеділок, намагаюся повертатися до звичайного життя, до своїх обов'язків. Сьогодні хочу поговорити про те, де зачепити декілька таких моментів, які я, на жаль, останні тижні навіть мало коментувала, тому що і в дорозі, і збір, який закрила на автомобіль для нашої розвідки, дуже дякую. Звіт надам тоді, коли автомобіль буде придбаний. Але, можливо, так, знаєте, спостерігала, що відбувалося, коли загинула наша українка Ірина Заруцька, яку зарізав холоднокровний вбивця в нічному поїзді чи в метро, реакції, біль. І знаєте, коли я дивилася відео Ірини, і це було таке, на жаль, але воно було дуже символічне. Символічним образом Ірина стала нашої України, коли тебе холоднокровно вбивають, і люди навколо навіть не реагують, і ти гинеш серед людей, яким навіть багато хто й голови не повернув до твого болю. Я не буду говорити зараз про проблему Black Lives Matter, що якби це був білий зарізав чорного, який би був резонанс. Я зараз не про це, але саме про біль і нашу, як українців, реакцію на біль. Нас зараз дуже багато осуджують, як ми гостро на все реагуємо. І, наприклад, коли загинув Чарлі Кірк, і багато віруючих його називають мучеником за віру, дехто каже, що якби він жив в часи апостолів, він би був 13-м апостолом. Але насправді Чарлі загинув не за Євангеліє, якби це б не намагалися Надати нам його послідовники взагалі цього руху Make America Great Again. Насправді це використання віри для політичної агенди, для свого політичного, яке це ж українське слово для agenda. Ось він загинув насправді не за віру, якби він собі спокійно проповідував Євангеліє, якби він говорив про християнські цінності, ніхто б його практично не чіпав. Але так як він ніс християнські цінності в контексті фашистської ідеології, що стало яскравим прикладом маніпуляції віри для політичного просування. Я не є політиком, політологом, але можу розрізнити деякі моменти використання віри задля інших цілей. Тому, звичайно, він не є ніяким християнським мучеником, він є політиком, причому з таким політиком з фашистською ідеологією, якого прибрали. Ось, тому не треба робити його християнським мучеником. Ну, менше з цим мусила це прокоментувати, хоч і з запізненням. Звичайно, те, що дружина сказала, що я прощаю його вбивцю, насправді легко сказати, ну, не легко сказати, але сказати, що я прощаю того, хто вже знаходиться в руках правосуддя і хто відповість не просто по закону, а відповість навіть перебільшено, тому що зараз очі на цій справі. Ось, але, знаєте, простити це, коли ти є питання просто зняти тягар відповідальності з себе за те, що сталося, і передати його в руки правосуддя. Це не означає простити як таке, це означає відпустити в правосуддя. І, в принципі, це є наше з вами життя, якому ми повинні вчитися. Ми не прощаємо, звільняючи людину від вини. Ми просто відпускаємо грішника або злочинця в руки правосуддя, що правосуддя візьме з нього те, що належить за такий злочин або за такий гріх. Я трошки говорю, можливо, так скачучи, але мушу це сказати. Тепер, повертаючись до того, що Нас, як українців, звинувачують в тому, що ми дуже гостро реагуємо на події, що ми дуже звинувачуємо, не прощаючи росіян, не прощаючи, що ми злі, що ми перебільшуємо. Так ось, що я хочу сказати, дивіться. До речі, в моїй книжці я вам раджу, то, хто не придбав, хто не читав, поверніть мені мою душу. Є такий розділ, який називається, в другому розділі, який називається «Долина плачу», я розказую трошки про динаміку самого смутку при втратах. І взагалі смуток – це, я прочитаю, можливо, щоб не відволікатися, це природня реакція душі на втрату. І в кожного ця реакція унікальна, як і сама душа. І ось доктор Ворден, автор книги Grief Counseling and Grief Therapy, визначає 4 такі етапи смутку. І я коротенько хочу зупинитись. Перше – це реальність втрати. Знаєте, коли втрачаєш близьку людину, займає досить довгий час для того, щоб повернутися до життя. Я тут кажу, що неможливо бути готовим до смерті рідної людини, навіть коли ця смерть очікувана. Мій тато помер раптово, мама очікувано через хворобу. Моя душа помирала разом із ними по-різному і поверталася до життя в кожному випадку по-іншому. Будь-якій людині потрібен час, аби на глибокому емоційному рівні усвідомити, що близької людини справді більше немає. І у єврейській традиції цей етап починається з проголошення прийняття факту, і нелегко впокорити серце перед цією істиною в момент втрати. Однак зі свого досвіду можу сказати, що це надає втраті контексту і меж і вказує на шлях відновлення. Це коли втрачаєш одну близьку людину. Тепер, коли ми повернемося в контекст України, в нас втрата не одна, в нас постійна втрата. Ми, як Україна, постійно втрачаємо не одну людину в день. Ми втрачаємо людей на фронті, ми втрачаємо людей під бомбами, під дронами, ми втрачаємо людей від інфарктів, від інсультів, від збільшення онкологічних захворювань. Ми втрачаємо людей постійно, і практично життя України – це похорон, це поховання. Це не те, що ти поховав і стаєш на шлях повернення до життя вже. Це постійне оплакування. І ось Цей біль втрати, його не навіть за одну людину, його не можна обмежити часом, не можна сказати, ось стільки тобі положено проплакати. Та? Ось коли ми читаємо, оплакували Мойсея Ізраїлеві сини в Моавських степах 30 день, та й покінчилися дні оплакування, жалування за Мойсея. 30 днів оплакували Мойсея як лідера. А в ці 30 днів взагалі рахуються такими найінтенсивнішими, найсильнішим трауром, коли людина має повну свободу у виливанні болю. Але цей процес, як я казала, не можна обмежити часом. Але тепер, якщо ви подивитеся на Україну, ми сьогодні поховали одного, 10, 20, 30, і ми тільки починаємо, можливо, свої 30 днів тяжкого трауру, коли приходить завтрашній день і ми ховаємо безупинно. Знаєте, коли їдеш Україною і повертаєш голову на кладовище, яке проїжджаєш, це прапори, прапори, це долі і долі. І ми не можемо сказати, що вже досить плакати. Так, досить плакати було б, якби ми оплакували, можливо, тих, хто загинули в 2014 році як країна, а батьки, мабуть, безупинно, дружини, діти будуть плакати все життя. І як можна обмежити, сказати, що досить, щоб боліло, чому ви такі ожорсточені, чому ви такі критичні? Якщо ми бачимо людей, які, поки ми плачемо і втрачаємо, практично танцюють на наших кістках, на кістках наших близьких, як ми можемо забути того, кого ми одного поховали, а іншого починаємо ховати, а то і багатьох разом. Масові могили наших братів, сестер в Христі, наших близьких у Христі і без Христа. І знаєте, в єврейській традиції є такий звичай, коли людину, яка в скорботі, навіть втішати не можна, поки ще лежить тіло її близької людини, яку не поховали. А Наші віруючі, які взагалі віруючі, які навіть не дотичні до нашого болю, здалеку тільки критикують нас, спостерігаючи, чи ми правильно плачемо, чи ми правильно скорбимо, чи ми правильно реагуємо на втрату, нас критикують і від нас вимагають пісні, як вимагали від пісні від Ізраїлю в Вавилоні. Як нам співати пісню, коли одне тіло поховали, багато навіть не повернули, а невизначені втрати, невизначені болі, більше 300 тисяч ампутованих людей з ампутацією, діти дорослі, старики. А від нас вимагають пісні, як вимагали пісні в Вавилоні. Як, коли в нас суцільний похорон, суцільний біль, суцільна втрата. Про втіху можна буде говорити тільки тоді, коли дасть Господь, буде знищений ворог, завіднята в нього сила, і тоді, коли ми зможемо побачити справедливість. А так хочеться побачити справедливість, поки ми ще на цій землі. Тому, дорогі мої, якщо ви не плачете з Україною, то ви не маєте права потішати і вимагати пісні. Якщо ви не стогнете, якщо ви не стояли над могилами, знаєте, під час цієї поїздки я мала великий привілей бути з мамами загинувших воїнів і на могилах їхніх дітей. І я розумію, що одна мама плаче, бо поховала, інша мама плаче, бо не змогла поховати. Інша мама плаче, бо дитина покалічена на все життя. А ви від нас вимагаєте пісню, як колись. Так, Господь з нами, Він втішає, Він дає нам силу. Але сором мені за тих, хто, називаючись віруючими, не здатний не просто заплакати, а воскривитися до плачу, до болю, а тільки критикує, що українські віруючі, вони ожорсточені, вони злі. Ой, Знаєте, коли я думаю про дружину Йова, яку, знову ж таки, християнство завжди звинувачує, що вона така невіруюча, що вона така Йов в болях, втратах, а вона його звинувачує. Знаєте, тих самих дітей і той самий маєток, який втратив Йов, втратила вона. Вона матір, яка поховала 10 дітей, яка стояла, скажімо, умовно, біля гробу 10 дітей. І коли вона в болю сказала: похули Бога та помри своєму чоловікові, знаєте, Бог її не осудив і не викреслив ні з книги життя, ні з плану свого, тому що Бог не дав Йову іншу дружину. Він восстановив її разом з ним, як можна побачити в кінці книги. І я, знаєте, біль, якщо ти не здатний відчувати чужий біль, то ти не маєш права вимагати від людини, щоб вона не плакала, не втішалася і не говорила свого болю. Так, в болі можна сказати багато що. Біль, біль душі – це взагалі страшна річ, яка іноді затьмарює наш розум. Але Господь буде біля того, хто плаче. Він з тими, хто плаче, а не з тими, хто вимагає пісні посеред болю, пісні колишньої. Тому я вам раджу, якщо ви не здатні помовчати, бо іноді, поки мовчиш, можеш видатися і розумним, та поки друзі Йова мовчали, вони здавалися розумними. Коли вони заговорили, то Бог осудив їх. І лише Йов мав владу, Бог йому дав владу простити їх, благословити їх в молитві. Тому я колись на початку повномасштабного вторгнення записувала відео ще до того, як я попала в Україну під час повномасштабного. Та ми тільки що повернулися з нашої четвертої поїздки, довгої, майже 3 місяці були в Україні. Якщо ти не можеш плакати Якщо тобі не болить біль України, то ти не маєш права ніякого, жодного права взагалі говорити до України. І ось в тому відео я була записала, що я знаю, що прийде час, коли ми прийдемо в Україну і скажемо: навчіть нас вірити. Навчіть нас вірити. На що ми сподіваємося, як віруючі українці? На милість Божу. Ми сподівалися на те, що нас підтримають російські віруючі, кричали ми до них, до їхнього розуму цього не сталося. Ми сподівалися, що нас підтримають ті, хто приїжджали нас євангелізувати, відомі імена, Арік Реннер, Джойс Майер, Кеннет Коупленд. Ну, я кажу ми, говорячи про українську церкву, я не про себе особисто. І можна перечисляти імена. А вони нас не підтримали, вони вирішили дивитися в інший бік. Ми сподівалися, що люди такі, які нібито підтримували, той же Демидович, що він стане поруч з нами. На жаль, він захотів літати понад нами, такі як Оксамита, такі як Співакова. Вони нібито наші, але виявилися якісь зовсім не наші. Такі як Шевченко, Симонян, вони замість того, щоб прийти і плакати з нами, або просто мовчати з нами в болю нашому, вони почали говорити про те, що нас Бог судить, що ми винуваті. На що ми надіємось? На милість Божу. А милість Божа нас не залишить. Він з нами до кінця. Тому ті, кому не болить український біль, я прошу вас покаятися. Я не говорю до росіян, Тамбовський вовк їм Бог. Я говорю до тебе, ось хто ти слухаєш, хто не в Україні, хто думає, бачить себе духовнішим, ніж українець, який плаче щодня. Покайся. Сьогодні твій день. Покайся.
Я знаю, що Божа справедливість прийде і на руйнівника, але прийде на того, хто був жорстокий серцем, хто був немилостивий до України. Знаєте, всі багато кажемо ми, що Бог судив Содом і Гомору за гріх сексуальних перекручень, та за содомію. Але насправді він судив, ми читаємо у пророках, за те, що вони були немилосердні. І, знаєте, милосердя – це Божа якість. І якщо ти народжений згори насправді, ти будеш милосердний, не жалісливий. Я не кажу про жалісливість, я кажу про милосердя. А ви, мої дорогі українці, будемо сподіватися на милість Божу. Вона не залишить, надія не посоромить. Живемо ми чи помираємо ми Його. Він з нами. Бережімо наші серця, щоб від жорстокосердя. Бережімо, бо дуже легко через жорстокість стати самому жорстоким, байдужим. Господи, в ім'я Ісуса Христа, ми, як Україна, стоїмо перед Тобою зі схиленим серцем, зламаною душою. І знаємо, і добре знаємо, що Ти плачеш з нами. Прости нас, Господи, що ми чекали від людей допомоги, милості. А сьогодні ми чекаємо від Тебе, Всевишній Бог. Всі наші думки, всі наші бажання, які піднімаються проти пізнання Христового, ми полонюємо в послуг Тобі. Я прошу, щоб Ти Твоїм духом зараз обновив віру мого брата, моєї сестри, яка зламана, який побитий, зраджений, втомлений, який оплакує втрати, можливо, в самітності. Ти Твоїм святим духом, духом життя, наповни кожного, хто шукає Тебе, Твоєї милості, хто вдивляється в обличчя Твоє, Господи, хто очікує, що Ти схилиш до нас Твоє обличчя і помилуєш нас. Боже Всевишній, ми благословляємо Тебе. І навіть якщо овець не стане в загоні, якщо виноградина не дасть плоду, Ми будемо славити Тебе, бо знаємо, що Ти є Бог. Наше життя, наша надія, правда, дорога і життя. Я прошу Тебе, щоб цю хвилину Ти освітив наш розум Словом Твоїм, Духом Твоїм, життям Твоїм, щоб ми пережили, Всевишній, Твою близькість і щоб ми побачили велике падіння Російської імперії раз і назавжди, імперії зла. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Поставте уподобайку або не ставте. Шалом.